Що буде непросто і нелегко. Але щоб ви розуміли, що до судів і до самого страйку це не було прийнято рішення бортпровідниками сьогодні-завтра проводити страйк. Це, як сказав Веніамін, пройшла доволі таки тривала процедура вирішення питань, які були підняті бортпровідниками. Вони вирішувалися, обговорювалися і приймались певні рішення. І вже на етапі, коли рішення були прийняті, вони просто не були виконані роботодавцем, законодавство, саме закон про вирішення колективних трудових спорів дозволяє всім працюючим, як і стаття 44 Конституції України, оголосити страйк, тому що інші заходи вичерпані і вирішити ті питання, які є законними, не є можливим іншим шляхом. До цього йшли, до цього готувалися, пройшли всі можливі етапи переговорів, все було вичерпано, залишилося лише оголосити страйк. І ось тут ми розуміли, що почнеться саме цікаве і саме веселе, назвемо його навіть так, напевно. Хоча було дуже сумно, а не весело. І що відбувалося? Коли ми готувалися до оголошення страйку, розуміли, що нам будуть заборони судові, ми намагалися якимось чином обійти можливість взагалі можливості судової процедури. І як нам здавалося, ми це як могли зробили. Справа в тім, що страйк оголошувався не профспілкою, яка діяла в авіакомпанії «Аеросвіт», а страйк оголошувався самими бортпровідниками. А на цю нашу, ну я назову її уловкою, не уловкою, але на цей наш такий вихід зловилася вперше компанія «Аеросвіт». Вони подали до суду вперше, до Дарницького суду, по місцю реєстрації профспілки відповідачем була профспілка. Коли ми зустрілися в них в суді, ми запитали, які права профспілка ваші нарушила, чому саме до профспілки ви позиваєтесь. І навіть суддя звернула на це увагу, вони зрозуміли, що вони цей процес просто програли, тому що вони неправильно визначились з відповідачем. І тут почалося ще веселіше відбуватися події. Нам ще й повезло з суддею, вона була в цікавому положенні і буквально на нашому процесі вона пішла в декретну відпустку, як виявилось. Вона перенесла нам засідання через день. Перше засідання було 27-го, яке відбувалося з 3-ї, якщо я не помиляюся, години дня і продовжилося до 9 вечора. В 9 вечора вона каже, що вона вже просто не має сил далі вести судовий процес і переносить нам через день, а страйк мав розпочатися 28-го. Ми довго вирішуємо, що ж нам робити, розпочинати страйк 28-го, чи все-таки почекати рішення суду. І все-таки врешті-решт ми приходимо до того, що давайте дочекаємось рішення суду, ну якось некоректно, судовий процес, все, а ми ще розпочинаємо страйк. І ми все-таки дочекалися 29 числа, приходимо до суду, а Аеросвіт подав заяву про залишення позову без розгляду в Дарницькому районному суді. Викликають всю профспілку на засідання до себе в авіакомпанію «Аеросвіт», проходять Великі переговори в лапках. І буквально в процедурі переговорів Веніаміну вручають ухвалу Бориспільського районного суду про забезпечення позову, заборони проводити страйк. І ми з цього етапу взнаємо, що вони подали ще один позов до Бориспільського районного суду. Тут було ще цікавіше, тому що тут же вони розуміли, що чисто технічно по Цивільно-процесуальному кодексу їм треба було відповідачами ставити всіх там 300 чоловік, які входили до департаменту бортпровідників. Це було просто фізично неможливо зробити. Вони вибрали таким відповідачем, як страйковий комітет, який, в принципі, просто був для організації цього всього вибраний. Ну, це такі маленькі, якби, формальності, які мали б, знову ж таки, перешкодити тому ж Аеросвіту звернутися до суду. Але не спинило це ні суддю, не спинило це ні суд. Ми про це говорили, ми про це наполягали, що тут навіть формально не може бути ніякого судового процесу, не те, що вже розглядати по суті. Але все-таки ми розглядали по суті, і по суті суд, знову ж таки, 18 стаття закону про транспорт, яка в судових рішеннях фігурує як одна з підстав, чому було заборонено. Перше, хочу сказати, що стаття 18 про транспорт, вона взагалі прийнята ще закон в тій редакції до Конституції, нової нашої Конституції, і вона зовсім не відповідає їй, а також не відповідає закону, який був прийнятий на виконання вже Конституції про вирішення колективних трудових спорів, який і регламентує порядок проведення взагалі страйків в Україні в будь-якій галузі. Закон про транспорт, стаття 18 регламентує відносини, які вже на сьогодні не існують. Вона регламентує відносини так званих тарифних угод, які на сьогоднішній день вже замінені колективними договорами. І знову ж таки, якщо колективні договори, то це зовсім інший закон і зовсім інший порядок. Але це не перешкодило суддям першої і апеляційної інстанції, а касаційна інстанція взагалі навіть не знайшла підстав не те, що переглядати, вона навіть не знайшла підстав, на той час ще так можна було, зараз вже так не можна, слава Богу, а на той час ще можна було. Вона взагалі просто не відкрила касаційне провадження, не знайшла підстав для перегляду. Таким чином, нарушені були як процесуальні норми, просто процес, який просто не міг бути відбуватися судовий, тому що просто не було, неналежний був відповідач і все інше, так і формальні підстави. Суд припустив, перша інстанція припустила, що, можливо, якби був би проведений страйк, то, можливо, була б завдана шкода життю та здоров'ю людей. Ну, знову ж таки, одне з самих кричущих порушень Цивільно-процесуального кодексу: на припущеннях судове рішення базуватися не може ніколи, воно має базуватися на реальних підставах. В свою чергу, Європейський суд, який ми зрозуміли, що ми вичерпали всі можливі механізми захисту свого права в Україні, і звернулися до Європейського суду. Зрозуміло, що ми всі розуміємо, що Європейський суд не є інстанцією, яка переглядає рішення національних судів, вона є інстанцією, яка переглядає питання захисту порушення тих прав, які захищені Європейською конвенцією, і саме щодо захисту мирного зібрання і висловлювання своєї думки, саме ми вважали, що нам національними судами саме це право бортпровідників порушено, ми і звернулися до Європейського суду. Європейський суд майже 2 роки розглядав, трошки більше 2 років розглядав дану справу. І 2 жовтня він знайшов підстави задовольнити наші позовні вимоги.
В тому ракурсі, що так, все було здійснено відповідно до діючого законодавства, всі процедури були вичерпні, а рішення судів національних є такими, що порушують право бортпровідників мирно збиратися та висловлювати свою думку.